Усім привіт! По моєму святковому вбранні сьогодні ви можете зрозуміти, що ми будемо дивитися Євробачення. І це буде не просто огляд, як мої попередні оце реакції на пісні нові. Це буде розбір серйозний того, що вони нам просувають цими всіма своїми виступами. І е, перший, на кому я би хотів зосередитись, це від Ісландії Vibe. Зразу хочу сказати про їхній зовнішній вигляд. Хіба це можуть так чоловіки вдіватися? Ще ладно цей срібний колір, надто блистячий, ми ще можемо простити. Але пофарбоване волосся, аксесуари і найгірше нігті. Одного з них вони ще й довгі. Жах. У них ще й є макіяж, підведені якимось блистячим, блистячою тінню очі. І це такі чоловіки в Європі. Виявляється, у них ще й в підтанцьовці не одні дівчата, а якийсь твінк заліз ще в їхню підтанцьовку. Вони ще й позарились на святе і додали в свій номер відсилку на Майнкрафт. В кінці ці, до речі, досить таки молоді хлопці, двадцять двадцять один рік, бунтарі панки, вирішили ще мікрофона кинути. Нібито їхній вигляд зовнішній недостатній протест. Наступний, кого я збираюся розібрати, так, це буде е, з Норвегії хлопчина, який, здавалося би, до речі, такий лицар і все інше, але нам все Джері Хейл в тіктоках розказала, вона вже в двох відео писала, що це твінк. Такий от вікінг, понімаєте, в обладунках на скелях сидить, але ми знаємо правду, що твінк. Відчуває всередині себе іскру. Ну, всі ми розуміємо, про що цей твінк співає. Як не важко визнавати, але твінк качає.
Добре, що це вже кінчилося, бо мені не подобалося, що мені це подобається. Наступним в цьому Євробаченні ми послухаємо Себастьяна, в якого найулюбленіша персонажка з країни, цей Аліси в країні чудес була Бульбоголова. Червоний твінк е, займається на сцені непристойностями зі своїм е, digital відображенням. Ну, ви самі розумієте. Насправді, в порівнянні з іншими виступами, цей виступ е, наскільки ніякий, що навіть е, майже не обурливий. Єдине, що найобурливіше, звісно, там було, це його притирання до своєї діджи, до свого digital відображення, звичайно. Мої основні висновки будуть в кінці відео, по них всіх ще разочок пройдусь. І останнім у нас буде хорват Марко, до, ну, до якого в мене буде найбільше запитань, і це навіть не через номер і вигляд, а через пісню найбільше. Ось ми і дійшли до цієї частини. Марко з Хорватії співає Boys I'm Gay. І навіть не знаю, звідки тут почати. Загалом, наскільки відповідально від цього Євробачення, що вони взяли цю пісню в етер, і якби найвразливіша група людей в суспільстві, яка існує в кожній країні, це чоловіки, які, почувши це, безумовно образяться. І, типу, як можна було допустити, щоб ціла група людей відчувала себе якби некомфортно, переглядаючи просто-напросто телевізор. Я не розумію. Загалом вже і не треба до кінця це дослуховувати. Що я хочу сказати, на щастя, от я сьогодні подивився на чотирьох твінків з першого е, півфіналу. На щастя, тільки е, двоє з них е, тільки пройшли до фіналу. На щастя, косплей на Бульбоголову з Аліси в країні чудес та цей Boys I'm Gay не пройшов. І хоча б щось позитивне є в цьому випуску, звісно. А на цьому все. Чекайте наступних оглядів десь приблизно через рік. Як мене цей хорват дратує, тільки від думки про нього мені не по собі.